Ісус живий, і Він говорить. Нічого немає важливішого у цьому світі, ніж особисті стосунки з Ісусом. День за днем я пізнаю істину. Ти вільний тільки тоді, коли ти залежиш від Ісуса. Усі інші залежності – це рабство. Хочу поділитися переживанням, яке колись у мене було. Я прагну всім серцем бути залежною тільки від Ісуса абсолютно у всьому. І Він навчає мене. Якось вранці я їхала на роботу. За волею Ісуса я працюю домробітницею. Мені потрібно на маршрутці доїхати до метро, а там на мене чекає машина, на якій мене відвозять до передмістя, до будинку, де я працюю. Я їхала, молилася, ми тяглися у тягучці, і я не зважала. Потім подумала, що треба подивитися на годинник і, можливо, написати смс водієві, що я запізнююсь через тягучку. Було 9:25, а о 9:30 наша машина вже повинна від'їхати, а мені ще потрібно їхати якийсь час до місця зустрічі. Я почала шукати мій мобільний, а його немає. І тут мене накрила невимовна та незрозуміла в такій ситуації радість. Я повідомити водію не можу. Що в машині думають, я й уявити не можу, бо на той час я працювала у тому будинку вже майже рік, і я жодного разу не запізнилася, я жодного разу не забула мобільного. Що вони зараз можуть думати, де я? Чому я не відповідаю на дзвінок? А в мене надприродний Божий мир у серці, радість та спокій. Ні грама переживань, тривоги, ніякого хвилювання, рівне дихання. Коли прагнеш догоджати лише Ісусу, ти вже не турбуєшся про те, щоб догоджати людям, і про те, що вони можуть образитися, звільнити тебе чи ще щось. Ти просто ходиш перед Ісусом і служиш Йому. Тобі головне, щоб Ісус був задоволений тобою. Оце то і приносить радість, спокій та мир. І я молюся: Господь, Ти бачиш все і всіх, Ти бачиш мене тут, і Ти бачиш тих, хто знаходиться в машині. Вся моя надія на Тебе одного. Я залежна тільки від Тебе, не від мобільного. Направ, будь ласка, думки когось у машині, що я їду, але свій мобільний я залишила вдома. Дякую. Решту свого шляху я їхала широкою посмішкою на обличчі, яка просто не сходила з мого обличчя. Я насолоджувалася єднанням з Ісусом і повною довірою Йому. Вся ця ситуація доставляла мені невимовну радість. Свобода від того, від чого цей світ не представляє свого життя навіть на кілька хвилин. І залежність від мого Спасителя.
Коли я вийшла до місця зустрічі, з машини визирнув водій. Я схопилася в машину та лише сказала: прошу вибачення, але мобільний я забула вдома. І мама господині дома сказала, а Саша, це водій, так і сказав, Анжеліка їде, але мобільний забула вдома. Як він міг так подумати, якщо не Господь? Я жодного разу не спізнилася, я ні разу не забула мобільного. Слава Ісусу! Слава Йому одному! Невимовна радість від того, що у мене особисті живі стосунки з живим Богом. Він знає мене, а я знаю Його. Ми спілкуємося, ми єдині. Це те багатство, яке ніхто в тебе не забере, моль не з'їсть, злодії не вкрадуть. Ти багатієш день за днем у Царстві Небесному. Хвала Ісусу! Увечері я свідчила про це мамі господині дома, і вона сама сказала: так, Анжеліко, це свобода.